Президент України Володимир Зеленський заявив, що Київ не може відмовитися від своїх територій у рамках мирного врегулювання війни з Росією. Це суперечить українському законодавству, позиції суспільства та реальній ситуації на місцях. Тим часом Сергій Лавров заявив, що Україна нібито в ніч на понеділок завдала удару по резиденції очільника Кремля Владимира Путіна. Про мирні плани та чи закінчення війни є реальним, буду говорити з нашим гостем, директором Київського безпекового форуму, колишнім заступником міністра закордонних справ України Данилом Лубківським. Пане Данило, вітаю вас.
Вітаю, Христос народився. Дякую за запрошення. І відразу дозвольте, я звернуся до глядачів Slawa TV з привітаннями різдвяних свят, бажаннями всього найкращого і в році непростому, який надходить.
Дякуємо за щирі вітання і вам також бажаю здоров'я і передусім мирного неба. Пане директоре, перелому не було. Конкретики, на мою думку, нема. Припинення війни ми не бачимо, а навіть я би сказав, що бачимо певне загострення. То які маємо поводи до того, щоб думати, що війна може закінчитися?
Ваша оцінка справедлива. Те, що ми бачимо, слід було очікувати. Росія вдалася до провокації, до того, щоб зірвати будь-який процес, який би суперечив їхнім агресивним планам. І це вчора озвучив Лавров та вся інша їхня команда воєнних злочинців про вигадані удари по резиденції Путіна. І це дуже промовистий приклад, як ця вся зграя почала відразу звинувачувати Україну і зривати те, що називається мирним процесом. До речі, я тут хочу сказати, що симптоматичним є кілька моментів в цій ситуації. Звернув увагу на те, що свою реакцію з так званим обуренням висловили кілька лідерів глобального півдня, серед яких найважливішою є реакція прем'єр-міністра Індії Моді, який, як мені відомо з преси, висловив обурення з тим, що сталася ця фейкова так звана атака. Це, до речі, свідчить про те, наскільки руйнівною і отруйною є російська пропаганда, і так само ставить питання щодо неупередженості позиції таких впливових діячів, як керівництво Індії, впливових в глобальному значенні, які без розбору кинулися захищати воєнного злочинця Путіна. Це дуже химерний знак нашого часу. І ясно, що симптоматичною є невпевнена реакція, а насправді цинічна реакція Дональда Трампа, який, по суті, вже не приховано Демонструє, що він вигороджує воєнного злочинця Путіна. Він не просто намагається примиритися з Путіним, він намагається зіграти на його користь, що теж є дуже сумним результатом процесу, який ми спостерігали. Так би мовити, це так в загальних рисах ця негативна сторона того, що ми бачимо. З іншого боку, є й позитивна сторона, її теж не треба применшувати. І ця позитивна сторона, як на мій погляд, це єдність в рамках Європейського Союзу, це спільність і солідарність позицій Європейського Союзу і України стосовно по-перше, політичних оцінок, безпекових оцінок ситуації, корпусу з того, що нам відомо про підготовку гарантій безпеки і про прогрес в обговоренні цього всього переліку проблем і питань з американськими партнерами. І тут я розділяю один дуже важливий аспект, який нам теж треба враховувати. З одного боку є позиція глави американської адміністрації Дональда Трампа, яка вже не може не обурювати своєю цинічністю, а з іншого боку є позиція американського народу. 80% американців підтримують Україну, 80% американців вважають Росію злом і загрозою для Америки. І те, що є така солідарність між американцями як суспільством, між публічною суспільною думкою американською, між європейцями і Україною, це великий результат, важливе досягнення цього року.
Це маємо надію, що саме американське суспільство доведе до того, що побачимо теж різку позицію Дональда Трампа щодо Росії. Але як вже говоримо про американське суспільство, то хочу вас запитати за одну статтю Financial Times. Воно якраз написало, що в 25-му році Дональд Трамп три рази звернувся різко проти Зеленського і, звісно, України. Чи формула «мир за землю» не є хибною, тому що він її тримається і тисне лише на Україну. А може таке десь є тиск на Росію, але ми того просто не бачимо.
Я теж не бачу тиску на Росію. Тиск на Росію є в обіймах, які Трамп розкриває і намагається наздогнати Путіна цими обіймами. Що стосується формули «мир в обмін на землю», то це хибна формула. Це формула, яка, по-перше, вона суперечить будь-якому здоровому глузду. Це взагалі не на голову не налазить пропонувати десь приблизно таке і таким чином умиротворяти агресора.
По-друге, це суперечить міжнародному праву. По-третє, це суперечить не просто національним інтересам України, це суперечить національним інтересам самих Сполучених Штатів. Через те, що в такий спосіб закладається конфлікт і загроза для глобальних євроатлантичних інтересів на десятиліття вперед. За цим принципом безпека всієї планети зазнає такого непоправного удару, що наслідки можуть бути не лише непередбачуваними, вони будуть просто катастрофічними.
Пане Данило, гарантії безпеки за тим, що заявляв Володимир Зеленський, майже готові. Київ хоче, щоб час тих гарантій був десь найменше, на мінімум 30 років, а найкраще, щоб це було ще більше. А Вашингтон говорить лише о 15 роках. Якими мають бути ці гарантії, який має бути період часу оптимальним для України, щоб ці гарантії не залишилися просто папірцем?
Я згоден з тими колегами, які звертають увагу не на проблему, як надовго будуть гарантії, а що саме є в цих гарантіях, як дуже слушно ви ставите це запитання. Поки що це невідомо. Можна лише припускати, які базові речі там є. Є хороша ознака того, що розмова про гарантії ведеться не лише між політиками, ведеться не лише між дипломатами, а між начальниками штабів. Про це, до речі, свідчило те, що начальник Об'єднаних штабів Сполучених Штатів разом з міністром оборони Сполучених Штатів брали участь у переговорах з президентом України та українською делегацією в Мар-а-Лаго. Зрозуміло, що це добрим прикладом і знаком є те, що наш український генеральний штаб, чи не вперше, якщо не помиляюся, взяв участь в обміні інформацією під час штабних навчань з відповідними чинниками Північно-Атлантичного альянсу, що теж свідчить про елементи залучення гарантій безпеки і на навчання, які пов'язані з виконанням статті 5 Вашингтонського договору. Все це означає, що триває робота військова, військово-технічна, оборонна. Це наповнює надією, що ці гарантії матимуть ту складову військово-технічну, яка стосуватиметься не лише політичних зобов'язань, як правило, консультацій, висловлювання тривог, і потім прийняття політичних рішень, але й і набору військових дій у разі небезпеки, загрози або агресії.
Тобто тут важливо, щоб в гарантіях безпеки, які мають об'єднати і Америку, і Європу, цей простір нероздільний з точки зору безпеки. Дональд Трамп скоро минущий в значенні політичному, а інтереси Америки і Європи, вони є довготривалими, стратегічними. Відповідно, цей простір безпеки не може бути розділений. І гарантії безпеки, які надають держави цього простору, вони теж об'єднані і з політичної, і з технічної сторони. Відповідно, те, що ми бачимо рух, грамотний рух, як на мене, в тому, щоб сформувати корпус зобов'язань і конкретних дій, які з одного боку будуть юридично обов'язкові, тобто затверджуватимуться законодавчим шляхом і що робитиме зобов'язання частиною національних законодавств, а з іншого боку і набором конкретних військових, військово-технічних дій для того, щоб ці зобов'язання мали практичний смисл.
Пане директоре, а чи ви вірите в те, що Європа реально може впливати на безпеку в Україні, що вона може її забезпечити?
Я вірю в те, що перед Європою постав новий історичний виклик. Європа, яка включає Україну, Європа, яка, до речі, не завершується Україною, а сягає Молдови, має стратегічні інтереси на Кавказі, як Європа, перед якою виникає питання Білорусі, від якого не можна відмахнутися і просто забути Білорусь як підвасальну колонію Росії. Тобто Європа в широкому значенні слова постала перед черговим історичним викликом мати свою суб'єктність, що передбачає в тому числі і військову оборонну суб'єктність. І це означає, що європейські політики, всі нові покоління європейських політиків і лідерів повинні йти вперед, власне, вже з цією думкою, яким чином обороняти і посилювати геополітичну суб'єктність Європи в глобальному масштабі. Тому треба пам'ятати, Україна дала Європі щонайменше 4, якщо не 10 років часу підготуватися. Питання до європейських політиків без винятку, як ви скористалися цим часом. Але після цього відповіді на це запитання має бути наступний крок – робити все для того, щоб разом з Україною, разом обороняти європейський дім без популізму, без ксенофобії, без протиставлення, без роботи в російських інтересах, а діючи спільно, як і належить вільним європейським народам.
Пане Данило, який ваш прогноз на найближчий рік? Тому що ми бачимо, що закінчення війни нема, припинення вогню нема. Бачимо теж дії Китаю <laughs> вокруг Тайвану. Яка ваша прогноза?
Важкий рік попереду, і прогнози, звичайно, робити справа невдячна. Треба виходити в цих прогнозах з кількох речей. Війна продовжується, агресор не має наміру припиняти цієї війни. Але теж треба розуміти і те, що в нас є потенціал витримати напругу і витримати той тиск, який чинить Москва разом з своїми союзниками, тимчасовими і постійними. Це означає, що в нас є разом з Європейським Союзом достатньо ресурсу для того, щоб забезпечити оборону. І це має додавати нам надії на те, що забезпечення цієї оборони не дозволить, по-перше, Росії отримати перемогу, а з іншого боку і продовжувати свою агресивну лінію. Росія постійно намагається поширювати міф про свою непереможність і незупинність. Це не так. Потенціал Росії вичерпний. Натомість потенціал Євроатлантики значно більший і серйозніший. І тому в цьому потенціалі я бачу надію на те, що нам вдасться у 26-му році не втратити позицій, зберегти те, що маємо, а можливо і створити умови для того, щоб колективно забезпечити подальший тиск на Росію.
Дякую.
В наступному році відбудуться кілька важливих речей. Відбудуться переговори між Сполученими Штатами і Китаєм, що теж буде фактором впливу на поведінку Росії. В наступному році відбудуться проміжні вибори до Конгресу Сполучених Штатів, які можуть змінити політичний ландшафт в Америці. Це також приклад, це те, що додає надії і може зміцнити нашу внутрішню впевненість. Але для України найважливіше – це внутрішня стійкість, внутрішня солідарність. І це хотілося б вірити.
Пане директоре, дякую за ваш аналіз. Нашим гостем був Данило Лубківський, директор Київського безпекового форуму, колишній заступник міністра закордонних справ України. Дякую.